Привіт усім! Торкнувся прямого ефіру про те, що пастирі показують, чому віруючі християни біснувати, тому що вони поєднують політиків, аналітиків, блогерів, новини, все з'єднують, змішують, а також вибирають Богові послужити якісь там свічки, кадило, якісь там кропіння водою, поклоніння іконам і так далі. Але нам пастир показує, що Ісус Христос, Він прийшов зруйнувати діла диявола. І як Він зруйнував? Через Слово Боже. Іншого зброї, іншої нас немає проти диявола. Тільки Слово Боже, пастир показує. Але щоб протистояти дияволу, нам треба кожного дня приймати чисте Євангеліє, неспотворене Євангеліє. І це потрібно погружатися чим більше. Пастир показує, от дивитися відео мінімум 7 разів підряд, тому що іменно сатана, він боїться Слова Божого. Не, сатана не той, який з рогами, з копитами, з хвостом кричить, а іменно той, який спокушає.